Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало двох волинян. На Волині одночасно зникли двоє підлітків. На Одещині загинув п'ятнадцятирічний хлопець, який хотів розібрати шахед. Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Стало відомо про смерть двох героїв. На Донеччині загинув захисник Сергій Кравчук із села Пірванче. Про це повідомляє Горохівська міська рада. Він мужньо боронив свою країну та під час артилерійського обстрілу позицій свого підрозділу біля населеного пункту Водяне Донецької області отримав поранення, несумісні із життям. Також у Рожищенській громаді повідомили про загибель героя Сергія Марусюка, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Солдат шістдесят сьомої окремої механізованої бригади трагічно загинув тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року при відсічі навали ворога в населеному пункті Терни Краматорського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття загиблим героям. Ще одна трагічна звістка на Волині. Помер двадцятирічний хлопець, який потрапив під потяг у Рожищі. Нагадаємо, інцидент стався тридцятого червня. Машиніст вантажного потяга з сполученням Ковель-Здолбунів наїхав на хлопця, який був на колії у навушниках. Тоді хлопець отримав важкі травми. Лікарі боролися за його життя, однак, на жаль, четвертого липня воно обірвалося. На Волині величезне дерево впало на будинок. Як повідомили рятувальники, це сталося третього липня у селі Малий Обзир Камінь-Каширського району. Власник оселі зателефонував до Де Ес Ен Ес і попросив про допомогу. За допомогою бензопили рятувальники розпиляли стовбур і гілля поваленої липи й прибрали з будівлі. Внаслідок надзвичайної події пошкоджений дах, перекриття й будівля, на щастя, залишилися цілими. Ковельський міськрайонний суд виніс вирок двом сестрам Вікторії та Іванні Савчук за вбивство новонародженої дитини. Як пише Західнет, посилаючись на вирок суду, інцидент трапився двадцять дев'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Устилуг Володимирського району. Обвинувачена народила у туалеті здорову дитину, після чого умисно не перев'язала дочці пуповину та вдарила її по голові. Через декілька хвилин сестра обвинуваченої зайшла у приміщення, де виявила немовля без свідомості. Вважаючи, що новонароджена племінниця мертва, вона поклала її у килимок та поліетиленовий пакет, після чого закопала на сусідній земельній ділянці. Матір дитини свою вину заперечила і стверджувала у суді, що наміру вбивати не мала.
Сестра породілі також свою вину заперечила. Двом жінкам призначили по п'ять років позбавлення волі. На Волині зникли двоє підлітків. Як повідомили у поліції, неповнолітні першого липня дві тисячі двадцять четвертого року близько півночі пішли з дому, що у селі Зелена Ковельського району. Та до цього часу не повернулися. Де перебувають зараз, невідомо. Так розшукується Каналош Йосип Йосипович дві тисячі восьмого року народження, а також Нагловська Мілана Радиславівна дві тисячі десятого року народження. Поліція закликає громадян, яким щось відомо про місце перебування підлітків, негайно повідомити правоохоронцям. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з обстрілів на мирні міста та села України. У ніч проти четвертого липня та вранці агресор вкотре завдав ударів по Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, окупанти гатили по Нікопольщині дронами «Камікадзе» та важкою артилерією. Поцілили по райцентру і Червоногригорівській громаді. Внаслідок атаки у Нікополі вже семеро потерпілих. Постраждали шістдесятивосьмирічна жінка і шестеро чоловіків. Пошкоджена інфраструктура, багатоповерхівки та автівки. Ворог атакував і Харківщину. Як повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов, внаслідок обстрілу Київського району міста частково зруйновано два приватні будинки. Пошкоджено десять приватних будинків і дванадцять багатоквартирних будинків. Постраждали чотирнадцятеро людей. Російські війська атакували з безпілотника жителя Антонівки Херсонського району. Як повідомляє Херсонська ОДА, під ворожий удар потрапив п'ятдесятишестирічний чоловік, котрий перебував на вулиці. Його доставили до лікарні з вибуховою травмою та уламковими пораненнями ніг. Окрім того, російські окупанти скинули керовану авіаційну бомбу на Руську Лозову Харківської області. Там загинула жінка. На Закарпатті стався конфлікт між жінкою і прикордонниками. Про це написав у своєму телеграм-каналі журналіст Віталій Глагола. Він зазначив, що жінка поверталася разом з родичами з відпочинку і вирішила не ставати в чергу на блокпості, а об'їхати його, аргументувавши це тим, що дитині в машині було зле. Журналіст також зазначає, що працівники Де Пе Се У зупинили машину і змусили порушників стати в чергу. Втім, жінка вирішила не чекати, а просто їхати далі. За нею рушили працівники Де Пе Се У, зупинили й витягнули з машини. Після цього стався конфлікт і шарпанина. У Мукачівському прикордонному загоні прокоментували інцидент. Кажуть, що подія сталася у селі Нижня Апша. Зазначили, що жінка намагалася уникнути перевірки прикордонників, бо поспішала нібито на відпочинок. Під час спілкування із дев'ятнадцятирічною прикордонницею вона поводила себе грубо та зверхньо, використовувала нецензурну лексику та брудну лайку. Далі ледь не збила військовослужбовицю і на високій швидкості втекла з місця події.
Потім прикордонники наздогнали її автомобіль. Попри те, що жінка чинила опір, її затримали та доставили у прикордонний підрозділ. Чоловік, який облаяв ветлікаря, ветерана війни, коли побачив, що той на протезах, прийшов вибачатися. Відповідне відео опублікував ветеран у своєму інстаграмі. Нагадаємо, цей інцидент трапився третього липня в Одесі у ветеринарній клініці. Відвідувач, побачивши, що лікар-ветеран Олексій Притула на протезах, нецензурно й жорстоко облаяв його та втік зі своїм собакою. У дописі під відео з вибаченнями Олексій Притула написав, що, на його думку, вибачення нещирі. Далі цитата. «Незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку. Якщо ця людина у своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми на потреби двох підрозділів, а саме бригади «Азов» та третьої штурмової бригади», написав ветеран. Екс-голову Печерської організації Червоного Хреста підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги на три цілих шість десятих мільйони гривень. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Про можливе розкрадання гуманітарки правоохоронцям повідомили інші працівники Київської міської організації Червоного Хреста. Слідчі з'ясували, що зникли продуктові набори, постільна білизна, ковдри, матраци, крісла колісні, бинти, гумові рукавички, шприци. Під час обшуків за місцем проживання екс-керівниці в офісі та автомобілі знайшли і вилучили гуманітарну допомогу на понад один мільйон гривень. Жінці повідомили про підозру. третього липня на Одещині загинув п'ятнадцятирічний хлопець, який хотів розібрати шахед. Про це повідомили в поліції Одеської області. Трагічна подія трапилася в одному із сіл Саф'янівської територіальної громади. Попередньо поліцейські встановили, що юнак приніс додому невідомий предмет, який знайшов у лісосмузі, та почав на подвір'ї розбирати його. Предмет вибухнув та спровокував пожежу, внаслідок чого підліток загинув. Вогнеборці ліквідували займання. На місці події працювали усі відповідні служби. Слідство триває. І до новин світу. Угрупування Хезболла заявило у четвер про атаки двома сотнями ракетами та безпілотниками на кілька військових баз на півночі Ізраїлю. Як передає Укрінформ, про це повідомляє ізраїльське видання. У Хезболлі зазначили, що ця атака була відповіддю за вбивство старшого командира Мухаммада Насіра під час авіаудару з боку Ізраїлю. Він командував одним із трьох регіональних підрозділів Хезболли на півдні Лівану. Водночас в армії оборони Ізраїлю стверджують, що Хезболла випустила сто шістдесят ракет і п'ятнадцять безпілотників по півночі країни. Ізраїльські військові заявили, що багато із дронів були збиті засобами П П О. Там додали, що внаслідок атаки виникли пожежі. Інформації про загиблих внаслідок нападу Хезболли наразі немає.
Варшава і Братислава не мають наміру направляти війська в Україну, а зосереджують свою активність на допомозі України. Про це під час спільної прес-конференції четвертого липня у Варшаві заявили президенти Польщі і Словаччини Анджей Дуда і Петер Пеллегріні. Передає кореспондент Укрінформу. Це було би включенням країни НАТО у війну, що дуже серйозно, підкреслив Дуда. Він додав, що донині позиція Польщі на міжнародній арені була однозначною. Варшава надає Києву військову допомогу, але не направлятиме в Україну свої війська. Вірменія готова підвищити відносини зі Сполученими Штатами до рівня стратегічного партнерства. Про це прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив у вітальному посланні президенту Джо Байдену з нагоди Дня Незалежності США. Він зазначив, що багатопланові та тісні зв'язки між двома країнами, значне зростання співпраці, що спостерігається в останні роки, підкреслюють міцність партнерства між Єреваном і Вашингтоном, яке ґрунтується на демократичних принципах, верховенстві закону та захисті прав людини. Нагадаємо, буквально нещодавно Вірменія заморозила свою участь в організації договору про колективну безпеку, де домінуючу роль відіграє Р Ф. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!